Я не сиділа в Тіктоці місяць майже. Ну, чесно, я навіть трішки скучила. Що скажете? Я маю багато людей, багато прихильників, які раді мене побачити, почути, що, як я, як моє життя. Ну, це нормально. Це такі, знаєте, ну, це тікток друзі, скажімо так. Я підписалась, типу, контент крутий. Дуже дякую. Передай привіт Софії. Софія, передаю тобі привіт. Ти сексі. I'm sexy and I know it. <laughs> Чудова, мила красунечка, привіт. Дуже дякую. Е, привіт, красивий, чарівний тембр голосу та красиві оченята. О, дуже дякую. Я приїхав із Харкова, мені сказали, що сплять. Е, сплять. Я, пане, вас не розумію. Що у вас сталося? Е, мені потрібно ще два поцілунка. Оля, передаю тобі привіт і хочу привітати тебе з прийдешнім новим роком. Гей, я тут як на радіо, передаю вітання, проздравля... привітання і всяку всячину. <laughs> Ей, чому вчим? Так гарно багато людей, але чоловіки сором'язливі. І я впевнена, що дивляться якісь мене чоловіки, таку дивляться і соромляться. Жінки теж сором'язливі. Дариночка, передаю вітання. Дякую. Ей, досить уже! Скільки я можу передавати всім вітання? Дорогі мої глядачі, передаю всім вітання. Всім, всім, всім разом. Відремонтували, так. Наші привітання тобі, красуня, з прийдешнім новим роком, гарна. Не до тебе зараз, а не до мене. Може, разом зустрінемо новий рік, я закохався в тебе, нахожусь в Києві. Пане, мушу тобі відмовити. Ні, не сором'язливі, просто любуються тобою. Сором'язливі. <laughs> Дивлюся і не можу відірвати погляд. Дуже дякую. Ти просто чудо, дуже мені приємно. Я вкрав би тебе. Та я бистро бігаю. Тлинь-динь-динь-динь-динь і побігла. <laughs> Тобі точно потрібно на радіо працювати, голос дзвінкий. Дякую. Ні, я б не хотіла працювати на радіо, бо м- мене не приваблює перспектива того, що люди будуть чути мене, але не бачити. Це ж, е, вроді як можна і подивитись. Шкода. Ну, що зробиш? Як є, так є. З прийдешнім новим роком, дуже дякую.
Тобі краще телеведучою, ото вже звучить краще. Цікаво послухати, як ти сваришся. А зараз ти послухаєш, як я сварюсь. А якого дідька ти мене виводиш? А я так і сварюсь. Почекай, почекай, що я й можу матюкатися, сказати «Йо-майо, що русня здохла». Ну і всяку всячину. <laughs> Так. Яка тут краса. Привіт, привіт. Ти класна, на тебе приємно дивитися, у тебе правильна картинка світу. Боже, дуже-дуже дякую. Мені дуже-дуже-дуже-дуже-дуже приємно. Цікавий у вас голос. Цікавий чого? Сутками поглядав би на тебе молота. Дуже дякую. Е, о, ні, а я навіть... Е, що, що, що? У мене зачіску сьогодні не складається. М-м. Привіт, передаю привіт сто десятій бригаді. Чоловіка маємо. Я не знаю, пане, чи ви маєте чоловіка, я не маю. Він приваблює, ніби я зараз дивлюся мультик. Чого мультик? Що в мене такий голос? Ві-ві-ві-ві-ві, чи що? Я не знаю. У мене серйозний дорослий голос. Чого, чого всі пишуть про ці мультики? Що? Хм. Я би склав тобі компанію на Новий рік. Або в мене була така можливість, а можна передати для С С О Азов. Передаю? Привіт. Е, якби в мене була така можливість, якщо чесно, я б зібрала всіх самотніх людей в кучу, і вони б святкували Новий рік разом. Але не в нинішній ситуації, коли в країні війна. Так. М-м. Всіх з прийдешнім вітаю, ти звідки я з Києва. Співати вмієш, так заспівай, будь ласка, не хочу. Ви почали сваритися, це, це щось. Просто страшно, як ви почали сваритися. Милий голос, дуже дякую. Я їду до тебе в гості, щоб почути твій голос. Ага, нічого собі. Така краса, краса. Я з Донецька, привіт, привіт. Ні, я не святкую Новий рік. Шкода, шкода. Не буду святкувати. Ой, у лузі червона калина похилилась? Та, похилилась.
А, мені потрібно два поцілунка. Ти не святкуєш Новий рік? Ні. Недоречно. Що приготувала на стіл? У мене немає столу, я просто приготувала вечерю, я запекла м'ясо е, з чорносливом, я нажарила... Ну ви ж зі мною готували, просто вас не було. Я ж готувала в Тіктоці. У тебе акцент трішки схожий, як у Яндекса, тільки українською. Ха, копіюють мене партизани. <laughs> Чого? Не знаю. Можливо. Я так балакаю. Привіт, не святкуєш, але я... мені ялинку подарували. Мені ялинку подарували, я не планувала навіть її ставити, якщо чесно. Я, типу, проти цього. Я не вважаю це нині доречним. <laughs> Дякую, дякую, ССО Азов. Дякую. Е, а як там тебе звати? А як? Е, а як тебе звати? Щоб я могла тобі казати твоє ім'я. Е, пан якийсь заматюкався. Зараз щось мені там пишуть. Хто ж її при- принів, вона не маленька. Я, пане, вас не дуже розумію. Володя, дуже дякую, Вов. Дякую. Ще один, ще один поцілуночок і закриється моя ціль. О. Як минулий Новий рік святкували? Минулий Новий рік я була в відносинах, ну і святкувала з коханою людиною. Ялинку хто приніс? Зайчик. Прийшов зайчик і каже: пані, ви мусите мати гарний настрій в цьому році. І я кажу, ні, цього року немає ніякого нового року, бо це є недоречним. Заєць каже, що хочеш, не хочеш, бери. Ну, та й прийшлося вже взяти. Ай,